Розкажу вам коротесеньку історію про одного царя, який володів цілим краєм, але в нього була одна проблема. Він шукав собі заступника, хто його замінить, бо він вже був дуже яким, як думаєте? Був дуже старим, йому він вже не міг все тримати, е, сам всім керувати, він шукав, хто його замінить. І зібрав він весь народ, все село. Є в когось село? Є хтось село? Є. От він зібрав все село і каже, я шукаю заступника. І кожному дав по одному зернятку. Як думаєте, на що він дав? Що? І сказав, що ви всі посадили, через рік ми зустрічаємося на тому самому місці, в кого найгарніший, той хто буде ким? Царем за, за, замість мене, той моє місце займає. І наш головний герой Максим, Максим його звали, бере це зерня, кожен взяв по зерну з села і йде додому з тим зерном. Поливає, молиться, щоб Бог благословив, щоб воно росло, на сонечко ставить, все як має бути. Проходить той час, місяць, він приходить, дивиться результат. Як думаєте, який результат в нього був? Він все робив, як має бути.
Люкс.
Люкс. Хто як ще думає?
Amazing.
Amazing. Ну, в нього було так amazing, але навпаки, не виросло абсолютно нічого. Таке зерно, як було, таке і лишилося. І він думає, в чому проблема? А за вікном він чує, як інші люди села хваляться, які в них повиростали різні плоди. Хтось там ледь не пальму виростив, хтось величезний вазонок. І він знає, що це треба завтра вже йти до царя, а в нього нічого нема. Що б ви робили в такому випадку?
Молитись до Бога.
Він молився до Бога, і знаєте що? Приходить мама і каже, треба йти з таким, як є. Ти маєш бути чесним. Максим розгубився, йому було дуже-дуже страшно, бо цей цар, він був такий не з найдобріших, він міг і наказати, і покарати. Але він вирішив все-таки послухати Бога, який промовив через маму, і піти з тим одним зерном. Прийшли всі жителі села, уявляєте, от всі його друзі, всі його е, рідні, е, такі дальні, всі його якісь там лише знайомі, всі мають щось. Якийсь вазонок, якийсь там ще щось, все всіх виросло. І приходить той керівник головний, ставить їх всіх в ряд, дивиться, дивиться на один вазонок, хвалить, на інший, на третій, дивиться на Максима, мовчить, проходить далі, дивиться на інших, хвалить їх і просто йде. Повертається і каже до всіх тих, хто гарні якісь мав плоди, каже, ви всі молодці, відійдіть назад, а Максим залишися. Максим дуже злякався. Як думаєте, що він вже подумав, що з ним буде?
Що його покарають?
Що його покарать, він вже так боявся, що не знав, хотів під землю провалитися. І тут цар, знаєте, що каже? Каже, всі ті, хто зробив, і всі, в кого виросло, вони не підходять мені. Мені підходить Максим, в якого нічого не виросло. І ти, Максим, будеш ким? Ти будеш царем. Всі в шоці, як в нього нічого не виросло, в нього одне маленьке зерно. А він, знаєте, що каже цей цар йому? Справа в тому, що місяць назад я всім вам дав штучні зернятка. І вони не могли вирости. І всі ті, хто приніс якісь рослини, то що вони царя? Обманули. А Максим був щирий, чесний і правдивий. О, він так теж вздихнув, але він вздихнув, і він був за свою чесність і правдивість ким? Царем, королем. Тому давайте помолимося, щоб ми що були? Як ті, хто приносять е- великі вазонки, чи як Максим? Як Максим. Давайте за то помолимося. Хто помолиться?
Боже, дякую тобі за цей день, оберігай нас, щоб цей день пройшов добре, щоб пошвидше закінчилася ця війна, щоб не помирали люди. Зроби, щоб ми також були чесними, добрими, як той Максим, щоб ми завжди довіряли тобі, а не обманювали. Амінь.
Дякую, Боже, тобі за цей день, дякую тобі за історії, які ти даєш нам, які потрібні нам всім, не, не тільки дітям, але й нам, дорослим. Нагадуй нам про це, що нам варто в кожному дні в дрібних і великих речах бути чесними, щирими, і допомагай нам це приймати. Ми дякуємо тобі за все. Амінь.